Я не буду говорити, що зараз вагнерівці можуть захопити контроль над Росією. Однак просто хочу сказати, що для того, щоб відбувся вдалий військовий переворот, а диктатор разом із своїм оточенням був знищений, достатньо кількох тисяч озброєних людей в разі, якщо інші озброєні люди не будуть їм пручатися. Якщо армія, як це показав досвід будь-якої історії в багатьох країнах, просто буде займати нейтральну позицію, не виходити з казарм або воювати з якимсь іншим ворогом, скажімо, зовнішнім, як російська армія зараз воює з Збройними силами України, в ситуації, коли озброєні люди в самій країні будуть розстрілювати тих, хто віддає накази цій армії, і займати їхнє місце. Врешті-решт, всі зміни в Росії відбувалися саме за такої ситуації. Чи була російська армія сильнішою, ніж російські революціонери у лютому 1917 року? Звичайно, але вона не підтримувала свого імператора Миколу II. Чи була російська армія сильнішою за купку більшовиків, які захопили владу у Петрограді? Звичайно, була. Однак вона співчувала цим більшовикам і раділа, коли вони розстрілювали так званих буржуїв, бо сподівалася, що зможе розділити між собою своє їхнє багатство. Так чому б цій армії грабіжників було розстрілювати головних грабіжників? І успіх Червоної армії саме у солідарності грабіжників, які мріяли пограбувати, поглобувати, познищувати, які просто розуміли, що їх обкрадали десятиріччями і вирішили, що тепер для нас, для слуг народу, прийшов час творити власну цивілізацію зґвалтування і пограбунку. І створили Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ну і, як ми знаємо, і у 1991 році, коли, по суті, впав радянський режим, радянська армія залишилася нейтральною. Вона просто відмовилася виконувати накази свого вищого керівництва і не розігнала ту не дуже велику, з точки зору військових можливостей тих, хто боровся за владу, групу людей, яка зібралася у московського Білого дому, у резиденції тодішнього президента Росії Бориса Єльцина. І це в той час, коли практично вся країна, весь Радянський Союз був абсолютно аморфний і був готовий погодитися із будь-якою владою, що встановиться у Москві.
Так що Євгену Пригожину є про що згадувати. І невідомо ще, який ефект матиме звернення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Можливо, президент Росії ще має достатньо авторитету у силовиків, щоб вони почали знищувати вагнерівців у відповідь на спроби захоплення влади. А можливо, влада продемонструє, що вона втратила цей авторитет, силовики залишаться нейтральними, і тоді вагнерівці дійсно мають можливості прийти до російської столиці, де вже запроваджено режим контртерористичної операції, де паніка у владних структурах, де сьогодні не буде випускних вечорів у школах. Ми, коли був прорив кордону на Білгородщині, говорили, що війна прийшла до Росії. Однак тоді до Росії прийшла українсько-російська війна. Та сама війна, яку Путін планує як багаторічну війну на виснаження. Ми говорили, що якщо війна буде продовжуватися роками, вона буде приходити і до Росії. Але тепер до Росії прийшла тінь громадянської війни. Війни зіткнення силових структур, створених самим режимом. І це також є досить серйозною небезпекою для російського режиму і може змінити хід самої російсько-української війни найближчим часом. Ми будемо уважно з вами стежити за тим, що відбувається між боротьбою вагнерівців і російського режиму. І розуміти, що будь-яка дестабілізація цього режиму є на користь Україні і цивілізованому світу.